Всім привіт! Як я і обіцяв, сьогодні ми з вами почнемо перший наш відеоурок, який буде присвячений темі букви і звуки угорської мови. По суті, це буде дуже просто. Практично кожна з букв угорської мови має українські аналоги, і не думаю, що у вас виникне якихось таких особливих труднощів. Я буду старатися зробити це максимально доступно і максимально чітко вам пояснювати всі ці речі. Отож, почнемо. В даному випадку першою нашою буквою буде буква О. Візуально вона виглядає як українська буква А, але вона щось середнє між нашою українською О і А. По суті, варто знати, що це буква горлова, і правильно вона буде звучати тільки тоді, якщо ви будете, по-перше, широко відкривати свій рот і давати, щоб звук прозвучав від горла. Ще раз повторюю, що це горлова буква О. Мо, фо, момо, попо, фол, гот, гол, олмо, облак, онно, борно. Наступною нашою буквою буде буква А. Отже, варто знати, що в угорській мові над багатьма буквами є зверху рисочки. По-перше, рисочка ця створена для того, щоб вказувати вам, що дана буква є довгою, тобто на її протяжність. Ну, пригадайте відразу свої шкільні часи, що коли ви вивчали англійську мову, то в транскрипціях ви писали дві точки. Цими двома точками ви вказували, що ця буква є довгою, протяжною. Угорці зробили це трохи проще, вони винесли із транскрипцією і зробили риску над буквою. Тобто, по суті, якщо б ви хотіли навіть сказати українську букву А коротко А, вона би вам не вийшла. Отже, риска зверху вказує нам на довжину. Дана буква 100% дорівнює українській букві А, тобто тут навіть лякатись нічого не потрібно. Окей? Читаємо тоді. Газ, мар, кар, вар, зар, шал, вазо, табло, шарго, кларо, локаш, кобат, Томаш, Ондраш. Наступна голосна буква, до якої варто нам звернутися і підійти до неї досить так уважно, це буква І. В угорській мові є і коротка, і і довга. І коротка точкою позначається зверху, і довга рискою, так як наша попередня буква. Ну, оскільки ви, відверто кажучи, не є носіями мови, то я думаю, що не потрібно звертати аж такого великого акценту або такої великої уваги на цю довгу і коротку букву. Тобто ви її будете чути одинаково, як коротку, так і довгу.
Ki, mi, itt, kis, ti, fiatal, diák, lakik, lakni, állni. Довга буква І. Ír, tíz, víz, híd, hír. Як я вам перед цим говорив, різниця надзвичайно маленька. Ну, але не лякайтесь цього. Слово не змінить своє значення, якщо ви скажете букву коротко або дану букву скажете довго. Переходимо з вами до категорії приголосних букв, і хочу вам сказати, що практично кожна із приголосних букв має український аналог. Baba, cica, diák, fa, gáz, kabát, mama, nap, papa, rák, sárga, tanár, vár, zár. В деяких підручниках букву Л або Л виносять окремо. Але хочу вам сказати, що буква Л угорська, вона є абсолютно наближеною до української букви. Особисто я не відчуваю ніякої різниці. Lampa, labda, alma, klaro, liter. Наступні три букви, які ми з вами будемо вивчати, це буква Ч, С і буква Ж. Спільним коренем кожної букви являється Ш. Угорці бачать дану букву як одне ціле. Тобто це не є ніяка комбінація букв, ніяке їхнє сполучення. Це одне єдине. Так, прошу вас теж розглядати як одне єдине і ціле. Звичайно, на перших порах, коли ви будете читати, звертайте увагу на букву Ш. Тобто вона вам буде підказувати, що варто задуматись або пригадати, як має читатись та чи інша буква. Csak, kacsa. Szám, száz, asztal, tavasz. Zsák, zsír. Наступна буква, яку ми з вами будемо розглядати, буква Г. В багатьох російських підручниках вказують, що це буква Х, але особисто скажу вам, що це трохи помилково. Угорець не знає такої букви, як букви Х. Нема в нього ні в алфавіті, ні звуків він таких не знає. Для нього дана буква – це буква Г. Дуже добре, тому що вона 100% дорівнює українській глухій букві Г. Газ, гот, гол. Угорська мова є твердою мовою. Твердою мовою саме із-за того її можемо назвати, тому що в ній є всього-навсього три м'які букви. Це Д, Н і Т. Y в угорській мові виконує суто роль знака. Пам'ятайте, що він ніколи не буде рахуватись як буква. Чому я акцентую на цьому таку велику увагу? В наступних наших уроках ми будемо бачити з вами, що угорська мова – це мова суфіксів.
І оскільки кожен суфікс утворюється за рахунок голосної букви, то прошу вас, щоб ви не путались і пригадали, що Y – це всього-навсього знак. Gyár, magyar, nagy, nagymama, nagypapa, ágy, tárgy, vagy, gyakran, így. Nyár, nyaral, nyak, nyílik, anya, nagyanya, lány, hány. Atya, bátya. Чим твердіше ви будете говорити, тим гарніше вона у вас буде виходити. Ніколи не придумайте собі якогось неіснуючого або незрозумілого акценту. Ніколи не старайтесь зм'якшувати лишній раз якісь букви. В угорській мові все, що ми бачимо, ми все читаємо. Наступна буква, до якої ми перейдемо, це буква О. В угорській мові є коротка О і є довга О. Дана буква є губною. Правильно вона буде звучати тоді, якщо ви щільно будете складати свої губи. О. Hol, sok, hogy, orosz, okos, ott. Orvos, bor, három, város, sátor, bátor, tábor. Hó, tó, só, szó, ló, óra, csók, hónap, óbor, csónak. Коли я читав слова з довгою буквою О, було таке відчуття, ніби промальовується буква У в подальшому. Але не із-за того, тому що я це хотів робити або робив це якось вимушено. Просто, якщо ми дану букву тянемо, буква У сама по собі з'являється. Оу. В угорській мові є У коротка і У довга. Різниця між ними практично така, як між буквою І і І. Тобто є коротка і є довга. Довга позначається зверху рисочкою. Але дозвольте повторитись, що не потрібно цього абсолютно лякатися. Слово не міняє своє значення, якщо ви кажете її коротко або її кажете довго. Намагайтесь для себе знайти якусь золоту середину в даному випадку. Udvar, utca, unoka, kulcs, áru, áruház, krumpli, tanul, munka.
Új, út, úr, úgy, hús, húsz, fiú. Буква Е угорської мови 100% дорівнює українській букві Е. Мало того, вона ще й візуально виглядає точно так. Ember, kert, gyerek, hegy, fekete, meleg, ezer, megy. Е з рискою. Ну, відразу хочу нагадати вам, що риска вказує на довжину. Дорівнює українській букві Е. Часто при сполученні деяких приголосних букв вона буде звучати як Ей. Але дана буква Є має бути геть непомітною. Én, és, él, év, hét, négy, nép, kék, szép, tér, tél, fehér, elég, kevés. В угорській мові є дві букви Й. Одна з них це сполучення LY, друга буква – буква Й. Тобто з англійської мови це типу як J. Jó, jól, jaj, János, baj, tej, vaj, sajt, ajtó, jég. Hely, helyes, milyen, ilyen, olyan. Ну, в свою чергу, ми з вами переходимо до тих чотирьох букв, які не мають українського аналогу. Навіть написати транскрипцію в даному випадку надзвичайно важко. Але відразу вам скажу, що та людина, яка вивчала колись німецьку мову, стартує з певною своєрідною перевагою. Але різниця між цими двома буквами залежить все-таки тільки в довжині. Тобто є коротка і є довга. Коротка з них буде позначатись завжди двома точками, довга двома рисками. Але, відверто кажучи, як для початківця я би все-таки поставив знак дорівнює між ними. По-перше, різниця реально тільки відчутна в довжині звука. Öt, könyv, föld, zöld, sör, öröm, kör, köszönöm. Ő, ők, őt, nő, ősz, főz, bőr, kő, idő. Для того, щоб згадати дану букву, маю на увазі, коли ви будете читати якийсь своєрідний текст або вчити інші якісь слова, бачите О з двома точками або двома рисками, намагайтесь згадати цифру 5. Öt. Або згадайте, як угорці дякують. Köszönöm. Останні дві букви. Дані дві букви теж є губними. Ідеально вони будуть звучати тоді, коли ваші губи будуть геть щільно складені. Це буква Ü, Ü.
Опять ж таки, коротка і довга. Рекомендація як для початківців: ставте між ними знак дорівнює. Ül, fül, füzet, üres, üveg, üzlet, süt, sül. Űr, tű, mű, fű, fűt. Ось і завершився наш перший урок з вами. Я надіюсь, він був вам корисним. І, знову ж таки, пам'ятайте, дані курси, дані уроки складені для початківців. Тобто для тих людей, хто намагається у максимально швидко, максимально короткому терміні вивчити угорську мову. Дякую.